Тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо медіа. Що таке медіа? Медіа – це засоби та інструменти для зберігання та передачі інформації. Медіа поділяються на друковані газети, журнали, книжки, зображувальні логотипи, рекламні щити, мовленеві радіо, кіно, телебачення, цифрові, комп'ютер, телефон, планшет. Давайте порівняємо афішу та обкладинку книжки. І афіша, і обкладинка книжки відносяться до медіа. Що у них спільного? Вони мають назву «Коза Дереза», мають автора дитяча опера Миколи Лисенка, а на книжці українські казочки, тобто автор народ. Ілюстрації є. А чим же вони відрізняються? На афіші має стояти дата вистави, а також місце події. Цього на обкладинці книжки ми не побачимо.